Всіх вітаю! З вами Марія, кицьку Алісу видно. І давайте дивитись, що буде завтра. Дивимось на один день, як завжди, дивимось кілька питань. Починаємо з особистого життя. Що у вас там завтра буде в особистому житті? Давайте дивитись. Очікування. Якусь інформацію будете чекати, королева кубків або від королеви кубків. А подивіться, о, і король кубків на дні колоди. Може бути, від цілої сім'ї будете чекати інформацію, а може бути, от як один від одного. Жінка з чоловіком будуть чекати інформацію. Це як напиш, ну, щось там, щоб написав, щоб написала. Ну, сумують. Тут люди сумують один за одним, і просто от як бажання поспілкуватись хоч якось і підвищити настрій. Десь хтось як на відстані, хтось в дорозі, хтось може у відрядженні, ну, там вже ви знаєте свою історію. Таке перше. Ой, я камінчик я собі не підготувала і можу заплутатись в питаннях зараз. Це швидко. Так, давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? У сфері кохання. Угу. От сум. Дійсно, тут є ситуація в когось з вас, хто сумує за жінкою. Жінка запальна така, жінка яскрава дуже. Чоловік тут сумує, не вистачає її. Взагалі, знаєте, як ресурсу йому зараз не вистачає, як сил, як і фінансів, і там скрізь в усьому йому не вистачає. Багато чого не вистачає. І взаємообміну, енергетичного обміну з цією жінкою не вистачає. Знаєте, коли її енергетика його як огортає, а от станом як на завтра, тут жінка як забрала свою енергетику і не поділилась. Отак воно виглядає. Ну, давайте далі дивитись, що ж буде робити чоловік у бік жінки завтра.
Ага. Більш про мрії і бачите, трошки закривається, трошки він щось невпевнений і як навмання буде діяти. Ну, щось таке буде робити, але не в повному обсязі, як би йому хотілося. Знаєте, як можу тільки одне щось. Ну, наприклад, можу тільки зателефонувати, а не приїхати. Десь перекриті можливості в чоловіка. Так виглядає. І якусь допомогу буде надавати, але це може бути, наприклад, там зателефонував, що там в тебе як, а от зроби отак, а подивись отам, почитай, поцікався. Ну, щось, знаєте, наприклад, там більш тільки порадами, ніж там, ну, чимсь там фізична допомога, наприклад, ось так. І так, знаєте, сумніви і страхи в нього присутні стосовно цієї жінки. Десь він там невпевненість відчуває. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Ого. А жінка тут така, вона більш впевнена, вона закохана, вона буде навіть, знаєте, як компліменти якісь буде робити чоловікові, звертати його увагу на його ж силу, на його міць, на його яскравість. Тут жінка як огортає чоловіка, дійсно, от енергією. Тому він так і сумує за нею, коли вона десь відсутня від нього. Тут дійсно колосальна енергетика йде від цієї жінки до цього чоловіка. Ну, бо дійсно він її запалює, він вміє викликати відчуття от бажання до нього. Він їй подобається. Дійсно, дуже подобається. Вона, знаєте, от відчуває себе щасливою, що вона поряд з таким от чоловіком. Отак тут намальовано. Давайте для одиноких подивимось, що буде завтра у любовній сфері для одиноких. Королева мечів.
Ага, закохані. Ну, дивіться. Сімка жезлів на дні колоди. Знаєте, тут більш от внутрішньо ви б давно б уже були б в парі. А ви тримаєте себе в стані колишньої, якщо слухає чоловік в стані колишнього, бо от вмієте собі нафантазувати зайвого, повірити в це, вигадати собі от перепони якісь, і сперечатись з собою, і впевнити себе. А вам треба просто кохати. І бачити в тому гармонію, шукати в тому гармонію внутрішню. Розбалансованість вашу я бачу, але що вам робити? Прокачувати себе, свою енергію і припинити себе за все винуватити. Ви, дивіться, ви наповнюєтесь енергіями, але ну, от, це здебільшого енергії якогось страху, що можуть вас обманювати. І коли ви це робите, ви притягуєте обман до себе. Ну, просто притягуєте людей, які дійсно можуть вас обманювати. Коли ви собі, ну, знаєте, кажете, що це треба проробити в собі внутрішньо, це треба контролювати в собі, то весь час починаєте тримати якісь ну, такі складні ситуації, які вам тяжко, важко було пережити колись в минулому, і ви не відпускаєте їх. Ну, тобто там є для вас досвід, ви його можете собі залишати, а саму ситуацію треба відпустити і не тримати її, бо ви знов і знов запускаєте циклічність таких подій в своє життя. І, звісно ж, ви ж будете потім себе картати, що це от щось в вас не так, що це ви якась не така, чи ви якийсь не такий, що це от, ну, що це таке, от тільки такі люди до мене приходять, бо ви таких тягнете до себе. Бо ви знов і знов таких до себе завертаєте, бо ви не хочете прожити ці енергії і сказати собі досить. Я вартий чи варта більшого.
Я людина впевнена, я люблю себе, я поважаю себе, і зі мною так не можна. Я більш таке в собі в житті не приймаю. І поставити крапку. А ви от знову і знову емоційно тримаєте себе в таких енергіях, і знаєте, як по колу ходите, ходите, і весь час самі такі люди до вас і притягуються. Тож просто от, ну, дозвольте собі відпустити все це і сказати собі, що буде інше. І повірте в те, що буде інше, і хай воно до вас притягнеться врешті-решт. Давайте далі дивитись. Робота. Завтра що там у вас буде в роботі? Угу. Дивіться, і королева мечів на дні колоди. Ієрофант виходить. Тут як наставництво, тут чи хтось буде з вами спілкуватись, і це або ви будете вчителем комусь, або це вам хтось буде надавати урок, пояснювати щось, розказувати, розкривати якусь інформацію. Тобто ви навіть, знаєте, або ви, або людина, яку ви будете навчати, спершу не буде хотіти реагувати на те, що буде чути. Але що тут треба робити? Треба замислитись. Тут є дійсно корисна для вас або для людини інформація. І потім, знаєте, от буде гарне, гарне спілкування між вами. Це як спочатку через неприйняття, а потім, як знайдете спільну мову, і вже інше ставлення один до одного, чи одне до одного. Ну, там вже з ким ви там будете спілкуватись. Ну, це таке, оце солодко їй спиться, коли я роблю розклади. Давайте далі дивитись. Що ж вам важливо прийняти завтра? Так, самітник, закохані, королева пентаклів. А слухайте, дівчата та хлопці, для всіх тут, хто на станом, як на зараз, ви одинокі, І ви нічого не хочете змінювати в цьому напрямку. От ви вже звиклись з цією ситуацією, ви вже собі кажете, та хай так воно вже і буде, не буде тут, не буде. Тут у вас щось буде. В цей день може бути така ситуація, коли може вас запримітити якийсь відлюдник або відлюдниця, тут вже дивіться. Може, вже в когось навіть буде спілкування, коли обираєте один одного. І для когось з вас це буде, як знаєте, от може нагадати хтось, кого ви давно не бачили. Але людина тримає вас в серці, в голові, в думках. І людина як тягнеться до вас. Поспілкуйтесь. Не відвертайтесь від людини, бо такі гарні карти йдуть, такі тут енергії кохання, знаєте, от такого внутрішнього спокою, коли люди обирають один одного, коли це не нав'язана якась ситуація, це вибір кожного. І тут немає, ну, в цій колоді тут зайвих нема, тут тільки ви вдвох. Тож, дивіться, не пропустіть. Тут може бути дійсно ваше щастя прийде, притягнеться, приліпиться до вас. Так, давайте побачимо, від чого краще б за все завтра відмовитись. Завтра відмовитись. Так. Від фантазії, коли от щось вам страшно, вам болить внутрішньо, ви чогось боїтесь, ви, знаєте, от знаходитесь в такому стані, коли нічого не хочу. Я нікуди там далі не піду, я нічого не хочу, мені не цікаво, я боюсь, я не впевнений чи не впевнена. Від такого відмовляйтесь, бо у вас наповнення такими енергіями йде. Наповнюйтесь кращими енергіями. Не треба сидіти в цій трійці мечів і в вісімці мечів. Не треба себе зупиняти, йдіть в розвиток. Перед вами купа варіантів. Чого хочете, те й вибирайте, те й робіть. І вас це так буде наповнювати енергією, вас так це буде прокачувати, що ну, просто ви себе потім не впізнаєте. Не сидіть в тому, що для вас розруху несе. Не треба.
Когось навіть виштовхують або з дому, або де ви там сидите, і ніхто вас не бачить. Вам треба йти в люди. Так, чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Слухайте, ну от сказала ж, ідіть в люди, <laughs> дійсно. Цього і не уникнути, бо, ну, може, хтось покличе вас. Бо показано тут королева кубків, показана верховна жриця. Ну, це може так і мене показувати, що я вам кажу про такі речі, а ви дослухаєтесь і десь там підете, бо ви так задоволені будете, у вас дійсно, от ви такими енергіями наповнитесь. Тут не обов'язково кудись там, можна просто на природу вийти. Просто от вдихнути повітря, побачити, що навкруги діється, показати себе. Просто легкою ходою пройтись там десь, де ви можете пройтись, де вам подобається, де вам симпатично все виглядає, і щоб, знаєте, просто от обмін енергіями відчути. От вам дійсно не уникнути цього і просто зробіть це собі от навмисне, хай воно вас наповнює. Ну і давайте дивитись порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Так, дивіться, для когось з вас тут як відреагуєте на якусь пропозицію швидко. Або ви комусь робите якусь пропозицію, і людина швидко реагує. І, знаєте, тут якось навіть ревнощі якісь будуть у когось з вашої сім'ї. Наприклад, вам щось запропонували, ви згоджуєтесь, ви там десь ідете, їдете, там, ну, щось робите. І хтось, хто поряд з вами, буде навіть відчувати ревнощі, бо це, ну, як знаєте, повз людину пройде. Це тільки для вас якась ситуація. То й що вам з цим робити?
Ну, це тільки вас стосується. Робіть те, що ви собі вважаєте за потрібне робити. Це тільки ваша ситуація, вона нікого більше не стосується. Це як для вас можливість якогось нового початку. І хай воно у вас якнайкраще здійсниться, бо це щось, що вам по справедливості. Ви заслужили, вам, ну, воно, ну, так треба, щоб так відбувалось. Тож не звертайте увагу на чиїсь ревнощі, на чиюсь злість. І робіть те, що вважаєте за потрібне, те, що вам йде до рук. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами гарних. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.